Друзі, усім привіт! З вами Nilena Sans. І сьогодні я вам покажу, як по канві вишивати ось такий візерунок. З одного боку я його вишила, оскільки там я все вирахувала, то тут я маю ще раз вирахувати. Раз, два, в третю. В третю. Тут у нас буде трохи скошений візеруночок, бо я вже так порахувала, що так має бути. <laughs> Вірте на слово. Продіваємо, пробачте за довгу нитку, але так є. Тримаємо цей крайчик. Я не закріплюю. Так, продіваємо знову в цей отвір. Це тільки на першому, бо розумієте, що не вистачило на повністю трикутнички такі розміру цієї канви. Недостатньо клітинок. Таке буває, і треба трошечки схитрувати і підлаштуватися. Розслоюється нитка. Перший завжди дуже складний, бо тут поряд обрізана сітка, і тому воно чіпляється. Ось. Так, і ось так. Тобто тут нічого складного, друзі. Просто ось таким чином продіваємо. Головне пам'ятати, що все ж таки рухаються ось ці клітиночки, що вони не так закріплені міцно, як нам хочеться, якщо ви будете робити це з сітки будівельної, як я зараз. Якщо ж ви зможете з канви це робити, то там канва не рухається. І рухаємося далі. Так, так, і раз, два, три, чотири, п'ять. Да, все правильно, все зійшлося. <laughs> Ось так виглядає наш перший трикутничок, бо він трошечки скошений, бо у нас ось тут є уже край нашої сторони. Так, ось сюди проколюємо. Далі залишаємо одну клітинку і в наступну, бачите, одна клітинка порожня. А в наступну продіваємо нитку.
Проділи. Потім вираховуємо 5 клітинок. Раз, два, три, 4, 5 в шосту. Ось так формуємо трикутник. Перший неповний я зробила тому, що не вистачає клітин, щоб зробити повний. Я порахувала, що тут у мене є 55 клітин, довжина цієї сторони. І щоб по центру був трикутничок правильної форми, щоб він не був скошений, або ж не був не по центру, так також не годиться. От, вирішила, що трошечки змінимо саме з краю візерунок. Для цього візерунку мені знадобилося приблизно 3 метри нитки. Знову одну клітинку пропускаємо, в наступну продіваємо. Ось, бачите? Ось у мене закінчився візеруночок, потім одна клітинка і потім виводимо ниточку. Раз, два, три, чотири, п'ять в шосту. <laughs> Нитка вже не хоче. Тримаємо з цього боку, бо тут у нас є обрізані крайчики, за яке воно, звісно ж, зачепиться, бо інакше й бути не може. Воно й тут за щось зачепиться, за що схоче. Трошки підтягти ще нитки.
І ось тут вже як є. Скільки вистачає, стільки до краю і йдемо. У мене ще й добряче залишилося тої нитки. Отако. Тобто ось тут у нас такий скошений трикутничок, і ось тут, і по центру рівнесенько. Далі ховаємо нитку під візерунок. Якщо хочете, можна і далі під цей візерунок, але це не обов'язково. Зазвичай вона не вискакує. Все, протягли і обрізали. А з цього боку я так само заховаю, але вже за допомогою гачка. Тобто під в'язання ось так протягли, і, повірте, вона там ще і за щось зачепиться. От. Все. Ось такого виглядає зсередини, з протяжками з усіма. І ось такого виглядає ззовні. В наступному майстер-класі ми будемо продовжувати цей візерунок за схемою, що зараз перед вами. До нових зустрічей! Всім па-па!